Mercedes Sprinter, евакуатор, дубль кабіна. Це в нас 11 рік з пробігом 395 тисяч. Дизельний двигун, вартість 20 тисяч 900. 3,2, 183 кінських сил, дизель, автомат, коробка. Контактний номер 098 781 20 77. Спереді парктроніки. Бачите, понизу автомобіль цілий. Спереді два місця, ззаді ще ряд сидінь. Трапи все є. Лебідка також. А також прицепний пристрій. І це Mercedes задній привід. Щось возити, особливо зимою, на задньому приводу буде краще. Ось такий Mercedes 11 року. Це Volkswagen T4, роботяга, бачите. 2001 року за 6500, 2,5, 102 кінських сил. Контактний номер 097 192 48 15. Ось такий Т4. Часи проходять, а ці автомобілі до цього часу є, продаються. Бачите, робоча лошадка. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось такий Volkswagen. Volkswagen T4 за ціною 6200, 2001 рік, з пробігом 317 тисяч. 068 734 05 25. Ось так він виглядає. Пасажирчик на легкосплавних дисках. Ряд сидінь.
Бо каже,
Людина розмовляє по телефону, не будемо їй заважати. Ось такий Volkswagen T4. Renault Trafic в довгій базі. Всі полюбляють на даний час ці автомобілі, вони рахуються практичними. Це 13 рік за ціною 14 500. Контактний номер 050 3 4 6 495. 2.0 дизель, 84 кВт. Протитуманні фари, легкосплавні диски, труби, бачите. Ось такий автомобіль. Покажемо гуму зачинений. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій, розпашонка, довга база.
Ось такий красень стоїть. На жаль, зачинений. Показуємо так, як він є. Кого цікавить, телефонуємо до власника. У нас Renault Trafic в новому обличчі. Це в нас Opel Vivaro. На жаль, він без ціни. Проходимо далі. Це Renault Master, грузовий. 17 рік за ціною 17 900. L3 H2. 2,3 дизель, контактний номер 067 148 569. 17 900, 17 рік. Третя довжина це 3,70. Зазвичай в третій довжині автомобілі з повною масою 3500. Збоку подвійне сидіння, кондиціонер. Буде зашито, не покажу. Можемо заглянути під арки. Ось так цей автомобіль виглядає. І автомобіль на обліку. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Так, Opel Vivaro, грузопасажир. Це в нас 12 рік за ціною 13 500. 2,084 кВт. Контактний номер 067 306 38 41. 385 тисяч пробігу. Ось такий автомобіль. Протитуманні фари. Добрий день. Покажемо мультикермо, кондиціонер, механіка. Все як має бути. Довга база, бачите, в довгій базі ось така вставочка, коротка база без цієї вставочки. Ззаді розпашонка. Автомобіль зареєстрований. Ось таке багажне відділення. Показуємо задні стакани. Зазвичай задній бампер царапається, бачите, тут такі накладочки ставляться. Гума хороша. Ряд сидінь. Збоку подвійне сидіння, кондиціонер. Ці автомобілі бувають з кондиціонером, бувають без кондиціонера. Салон акуратний, пороги не витерті. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Mercedes Sprinter, пасажир. Це в нас четвертий рік. Вартість автомобіля 7 тисяч, да? 7 тисяч? Чи скільки? 7 тисяч, да. Контактний номер.
067 92 88 490.
Да, запитувати.
Борис.
Запитувати Бориса. Ось такий спринтер.
Кому потрібно для роботи. Люди часто шукають дешеві автомобілі, будь ласка.
Спальник, скажи, спальник є.
Спальники є, каже власник. Але є й ціна. Ось шкіряний салон. Другий ряд такий, а ззаді ще спальник. Люк.
Автономки, все короче там є.
Автономки. Кому цікаво, телефонуйте до власника.
Зима, лето, резина.
Зима, літо, гума. Продається Volkswagen LT 45, Maxi база в чудовому стані. Стан гуми показую. Арочки кругом, бачите, все ціле. Знизу ціла. Дирок ніде немає. Ось так виглядає. Так. Збоку подвійне сидіння, ось такий салон. І вартість автомобіля 6900. Ніде нічого не капає, коробка не вибиває, міст не гуде. Хороша гума, хороший зовнішній і повністю хороший стан. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Продається англійський Ford Transit, максимальна база з 2,4 дизельним двигуном. В хорошому стані двигун, кузов, знизу автомобіль цілий, не гнилий. Подивіться, який двигун. Сідаєш і їдеш, і працюєш. Покажемо гума, вперед, зад, спарені колеса. Повна маса автомобіля 3500. Ось такий салон. І вартість автомобіля 8900. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Master з гідробортом, 2017 рік, 250 тисяч офіційного пробігу, підтверджених на Renault Service, з боковими Дверцятами та гідробортом. Вартість 19 900. Хочете такі Renault Master, якщо ви хочете Renault Master без гідроборта, наприклад, канівоз з оригінальним пробігом 130 тисяч, 2018-19 рік та вартістю 19 900. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Шукаєте для роботи потужний автомобіль, будь ласка, продається Rex, Mercedes 609, почтовік, ось з 4-літровим дизельним двигуном. Довжина буде складає 4,20, можна вести і 3, і 4 тони, коробка міст не гуде, нічого не вибиває. Покажемо салон автомобіля. Ось так він виглядає всередині. Ззаді є спальне місце відпочинку водія. І ось це відділення ззаді багажне, ззаді дверцята. Вартість 11 400. Можливий торг. Коробка не вибиває, міст не гуде. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Master, дубль кабіна, евакуатор з оригінальним пробігом 170 тисяч. Повністю укомплектований і готовий до рейсу. По бокам ящики, платформа, все як має бути. Лебідка, запасне колесо. І вартість автомобіля 25 тисяч. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Івеко, дубль кабіна, довжина кузова 5 метрів, спарені колеса, 300 тисяч ріднього пробігу, самий найкращий двигун 3-літровий, 6-ступінчата коробка передач з повною масою 3500. Якраз їздити в місті, возити. По салону автомобіль просто в чудовому стані. Спереді два пілота, кондиціонер, ззаді ряд сидінь. Салон в чудовому стані. І вартість автомобіля 17 900.
Коробка не вибиває, міст не гуде, рама ціла. Тент не порізаний, не порваний. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Ось такий Івеко. Продається автовишка Mercedes 5-тонік з вильотом стріли 15,5 метрів. Тобто не 12, не 13, а 15,5. З лапами. Люлька на двох чоловік. Витримує 350 кг. Можна керувати з люльки, можна керувати також окремо від автомобіля. Спарені колеса. Автомобіль просто в чудовому стані. Знизу цілий, без корозії, без гнилі. Просто в чудовому стані. Подивіться, який салон. 200 з копійками ріднього пробігу. Покажемо, як він виглядає всередині. Бачите, ось такий автомобіль. В хорошому стані як зверху, так всередині. І вартість автомобіля складає 27 900. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Мерседес п'ятитонік, автовишка. Це Mercedes Sprinter 316, грузовий, холодильник з об'ємом двигуна 2,2, тільки 646 двигуном. Не 651, а 646. З оригінальним пробігом 120 тисяч. Ось так виглядає всередині. Вартість автомобіля складає 15 900. Знизу автомобіль цілий, без корозії, не гнилий. Коробка міст не гуде, не виє. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Volkswagen LT46 з об'ємом двигуна 2,5, 80 кВт, екстра лонг. Максимальний кузов 4,50. Автомобіль просто в чудовому стані, як зверху, так і всередині.
Так він виглядає. Ні коробка, ні міст, нічого не гуде. Ніде нічого не капає. Вартість 17 900. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це спринтер 316 2013 року, грузовий, Максі база. Весь в оригіналі по кузову. Не мальований, не підмальований. І знизу весь цілий. Збоку два місця. Повна маса автомобіля складає 3500. Не коробка, не міст, нічого не гуде. Ззаді присутній прицепний пристрій. Вартість автомобіля 16 900. Продається Renault Master Maxi База L4 H4 на спарних колесах. Повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Стоїть фіксатор швидкості, так як приїхав за кордону, на 95 тисяч. Тобто стоїть фіксатор на 95, більше автомобіль не їде. Тобто над автомобілем не знущалися, не перегружали, і автомобіль просто в чудовому стані. Вартість автомобіля складає 22 900. 2019 рік. Весь в оригіналі. Саме такі, як шукають люди. Телефонувати за більш детальну інформацію за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Master. Оригінальний пасажир. 2015 рік. Дуже хороший стан автомобіля по салону. Повністю обслужений. В автомобілі є і кондиціонер, і вебасто. Ось так він виглядає всередині. В рідній фарбі.
Додатково, бачите, пічка на салон і також сухий фен. Сидіння трансформери зложуються. Дверцята автоматично закриваються. Легкосплавні диски, титанові диски. І вартість автомобіля складає 17 900. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це спринтер. Саме такий, як часто шукають люди, це 319. З повною масою 3500 в середній базі. Подивіться, яка гума. Так, відкриємо. Буда зашита під самий верх. Це середня база. Автоматична коробка передач. А саме основне в цьому автомобілі пробіг 50 тисяч. 319, 2018 рік. З самим найкращим двигуном. Самим найкращим двигуном 3 літра. І вартість автомобіля 28 тисяч. Телефонувати за більш детальною інформацією за номером телефону 067 360 22 02. 319 Мерседес. В середній базі. Можливо переобладнання на пасажира. Продається Renault Master L2H2. Покажемо, як він виглядає в буді. Ось так виглядає буда. В рідній фарбі. З оригінальним пробігом 74 тисячі. Нове обличчя.
І вартість автомобіля 21 900. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Продається грузовий фургон Fiat Scudo 2005 року. Дуже хороший стан кузова, повністю обслужений. Збоку два місця. Механічна коробка передач, гідропідсилювач, центральний замок, музика. До цього часу автомобіль не варений. Два комплекта гуми, літо, зима. Подивіться, яка гума. Ззаді прицепний пристрій. Ось така буда в чудовому стані. Корозії, ржавчини ніде нема. Автомобіль повністю цілий. Відкриємо капот, покажемо під капотом. Так, хвилиночку. Подивіться, як працює двигун. Вартість автомобіля 5,5, 2005 рік. Повністю обслужений. Зверху цілий, знизу цілий, не варений, не гнилий. Ні резинки, не порвані, ніде нічого. Тобто повністю обслужений на хорошій гумі 5,5. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі.